Повертаємось до Дніпра. Надвечір росіяни завдали ракетного удару по місту. Більше про наслідки ворожого удару розповість моя колега Наталія Москаленко. Маємо нині змогу поспілкуватися наживо. Отже, Наталіо, що відомо на тепер?
Недобрий вечір у нас, Яно. Зараз окупанти вгатили ракетами по центру міста. Наразі на місці триває рятувально-пошукова операція. Як повідомили у Дніпропетровській ОВА, загинув один чоловік, ще 9 поранених. Зараз вони знаходяться у лікарні. Відомо, що двоє у тяжкому стані, стан інших нам поки невідомий. Також відомо, що дівчина отруїлася через дим і серед постраждалих є 7-місячне немовля. У багатоповерхівці понівечені 4 поверхи. Як повідомив очільник області, ще кілька людей не виходять на зв'язок, їх зараз продовжують шукати. Підключилися рятувальники разом із собаками, і пошук триває. Зараз на місці працюють декілька пожежних частин. Слід зазначити, що вони не могли вчасно приїхати на місце прильоту через те, що вечір, п'ятниця і стався транспортний колапс, бо вибух якраз пролунав у період час піку. Також на місці понад 10 швидких. Медики зараз надають допомогу постраждалим, не тільки медичну, але і психологічну. Зараз ми не можемо підійти на місце прильоту через те, що стався під час пожежі обвал будинку. Рятувальники і всі відповідні служби поки нас не пускають, тому що є загроза ще повторного. Люди досі у стані шоку, вони не розуміють взагалі, що відбулося. Так, як я сказала, що це вечір, п'ятниця, деякі прогулювалися, бо неподалік є і бульвари, і парки, тобто це центр міста. Давайте послухаємо, що все-таки нам розповіли мешканці, які опинилися у центрі, в епіцентрі якраз під час вибуху.
Квартира на верхніх поверхах?
На 10-му поверсі. Так.
Тобто вона зруйнована вщент?
Так, її немає.
Так, від стінки до стінки нічого немає.
Принесли води для рятувальників і приїхали просто допомагати завали. Ми звичайні цивільні, нічого, ну, це просто наш поклик допомогти громадянам нашим. Ну, ви все зрозуміли, я просто на нервах трішки.
У Дніпрі зараз перекрито рух, не рухається ні трамвай, ні електротранспорт, ні маршрутки, ні машини, нічого. Люди намагаються потрапити до своїх домівок, на жаль, відповідні служби їх нікого не пускають. Зараз вони всі чекають дозволу, щоб потрапити, подивитися, які ж все-таки наслідки прильоту. Комунальники чекають на дозвіл від ДСНС, щоб розпочати ліквідацію наслідків. Проте скільки працюватимуть рятувальників, поки невідомо. Пожежа досі триває, рятувально-пошукова операція досі триває. Дим, я стою неподалік, до речі, цього прильоту, і просто їдкий дим і просто перебиває подих, і дуже важко говорити, не те, що там десь ходити. Прошу, все ж таки, як прокоментував міський голова Борис Філатов, давайте слухаємо.
Зараз працюємо, оцінюємо ситуацію. Після того, як наші пожежники закінчать гасити пожежу, а ви можете побачити, вже немає диму, і я думаю, що нам дадуть можливість, я маю на увазі комунальним службам, підійти, скажімо так, і почати працювати над розбором завалів. Техніки достатньо, всі на місцях, всі повністю працюють. Ви можете подивитися, всі тут разом знаходяться і, скажімо так, техніки достатньо.
Люди, які все-таки були біля будинку, їм вдалося врятувати, і вони просто дивом залишилися живі, розповіли, що біля будинку стояли припарковані автівки, їх уламками просто розчавило. Евакуатор тільки що перед включенням їх повіз, їх уламками розчавило. Що сьогодні Дніпро святкував День Конституції, були заплановані заходи як на п'ятницю, так і на вихідні. Через ракетний удар все скасовано. Ми зараз працюємо досі на місцях, чекаємо, поки все-таки нас пустять на місце прильоту, щоб ми вже самі на власні очі побачили і розповіли вам, наші глядачі, що взагалі відбувається зараз у Дніпрі. Студія.
Дякую, Наталію, за оперативну інформацію. Наталія Москаленко із Дніпра про наслідки прильоту російської ракети у багатоповерхівку. На даний момент відомо про одного загиблого, 9 травмованих, двоє із них у тяжкому стані. Пошуково-рятувальна операція триває. Понад 130 боїв протягом доби відбулося на фронті, повідомили у Генеральному штабі. Більш як три десятки разів окупанти наступали на Покровському напрямку. Гаряче неподалік Торецька. Там росіяни атакували 14 разів за підтримки авіації. Успіху не мали. Стільки ж штурмів наші оборонці відбили і на Лиманському відтинку фронту. Збройні сили тримають оборону на Сіверському напрямку. Там загарбники намагалися просунутися зо два десятки разів. Протягом дня бої точилися і у Вовчанську. На понад 20 кілометрів у тил літають дрони «Камікадзе» 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр», яка боронить один із флангів Часового Яру. Що вполювали на такій відстані пілоти, якими боєприпасами користуються і який улюблений снаряд – у матеріалі наших військових кореспондентів.
Таксі «Безумець» 24/7. Доставка бургерів на позицію.
Цієї ночі ми з Безумцем, таке псевдо у цього бійця, доставляємо на позиції не бургери, а коробки із дронами, які щойно світає, полетять у тил нищити окупантів та їхню техніку.
Пішли.
Заходьте.
Заходимо. Ух, ти ж у вас апартаменти. Доброї ночі.
Доброї ночі. 5 звёзд.
І я про те ж. У величезному бліндажі є місце не лише для гостей і учнів. Двоє з п'яти бійців щойно прибули на передову, щоб опанувати тонкощі пілотування. Половину землянки займають коробки із дронами, боєприпасами, акумуляторами. Бо цей екіпаж FPV працює дуже інтенсивно.
По дронам не обмежують. Використання дронів приблизно одного розрахунку може сягати на день до 40 вилітів. І це вже длиться близько півроку. То нам просто кажуть, нехай ви 10 дронів уничтожите, но зато ви поразите цель. Даже от крайній звіт, зараз просто скажу чик-чик-чик. Особовий склад 5300, 6200, бліндажей 6 пошкоджено.
Доволі так світло вже.
І второй расчет. Втрати противника за вчора. Бліндажа 3 пошкоджено, БМП-1 знищено і 6 бліндажів пошкоджено. Це тільки за білий день два розрахунки наших FPV-шників зміни.
Щойно сонце зійшло над горизонтом, Зима із Кібою помандрували у ворожий тил.
Працюємо.
Що вони в кустах?
Ну да.
Підходимо.
О, вони, може, зараз вийдуть. Там зліва є бліндаж.
Плюс зліва є бліндаж. І от є бліндаж зліва.
Вот туда, да, вот сюди залітає. Вони, по-моєму, туди вибігли, ну там двоє побігло. Дивись, щоб тебе не збило, ті двоє, що побігли.
Ну що, воротнули, да, трохи? Да, розворотили вход чуть-чуть.
Жива сила противника – одна з основних цілей пілотів FPV. Саме ці бійці стежать за тим, щоб окупанти не підповзали до окопів армійців. Ворожі гармати – ще один улюблений об'єкт пілотів. Відстань до них, а ховають росіяни їх глибоко в тилу, не проблема. Цей екіпаж дістає ворожу техніку за понад 20 кілометрів.
У вас FPV-шки летять на 20 кілометрів?
На 23 кілометра Т-90М.
Нічого собі.
З відео підтвердженням з усім 23 кілометра Т-90М.
А рекорд 24 500 метрів.
На FPV-шках?
Да.
Да. Я знаю групи, які працюють за 30 кілометрів.
А так буде хорошо. На.
Є! Красава!
Сюда, в ангар.
Есть одна гармата, есть.
Вітаю.
Давайте другу зараз. Я вже з рахунку збився, яка це по счету.
Це була Д-30, гаубиця калібру 122 мм, дальність стрільби понад 15 кілометрів. Найближчим часом, каже Зима, вона вже не стрілятиме по позиціях армійців.
Гармату не знищиш, гармату максимум, що зробиш, це пошкодиш.
Але пошкодити вдалося.
Да, вдалося. Вона на деякий час виходить з ладу, її відвозять на ремонт, міняють комплектуючі, і вона назад стає до строю.
Наступний виліт і знову мінус ворожа гармата.
Єсть.
Відпрацювали. Гармата вражена.
В арсеналі пілотів традиційні боєприпаси, кумулятивну техніку, уламковий на піхоту, уламково-фугасний на різні цілі та улюблений термобар.
Ще лівіше.
Ось вход.
Хороший. Ой-ой-ой.
Ого! Бажаю здоров'я. Все горить.
Відкрили?
Все горить.
Ой, зашибі.
Кришу пробило, бліндаж горить.
Зашибі.
Бажаю здоров'я. Оптимус Прайм робить ветер.
Блін.
Автоботи до бою. Це термобар. Просто обалденний термобар, якому немає равних, ні бліндажей, нічого. Працює просто ідеально на повал вон. Сложив бліндаж з першого удара. Бажаю здоров'я, ще мало того, що посадка горить. Все, два до побачення.
Я так розумію, це один з улюблених ваших боєприпасів.
Бажаю здоров'я. Їх дають дуже-дуже рідко, але вони завжди спрацьовують на 100%.
На 100%, коли з першого разу, коли ні, працюють і ці пілоти дронів «Камікадзе». Усі цілі, які виявили розвідники, цього дня екіпаж зими знищив. Особливо тішився боєць розбитому муром М, засобу для дальнього візуального спостереження. Оснащений тепловізором, цей російський пристрій автономно шукає цілі на відстані до 10 кілометрів, бачить техніку і людей і допомагає коригувати артилерійський вогонь.
Так. І де він?
Правіше.
Ага, поняв. Єсть!
Бажаю здоров'я.
І добив якраз мануалка. Все, муромом єсть. Знищено.
Знищена.
Прям в лінзу. Муром — это камера. Это підка камера, яка стоїть у них на озброєнні. Вона може щитувати. Вона може щитувати техніку, яка рухається кілометрів за 10.
Угу.
Може щитувати живу силу противника, може щитувати виходи артилерії і тим же знімати координати приблизні, де вона стоїть.
Угу.
Ну, отак от.
Хороший улов, я так розумію. Ви її прямо розбили.
Да, це вже восьме на моєму рахунку.
З Донеччини Ольга Калиновська, Олександр Корецький, Сергій Малін, 5 канал.
Починається, бачиш? Возле машини,